Шановні мешканці, на 3 березня ситуація в Лозівській громаді наразі контрольована та відносно спокійна. Ані ворожої техніки, ані диверсійних груп немає. Я, мої заступники, керівники підрозділів та комунальних підприємств знаходяться на робочих місцях. Лозова – це Україна. Сьогодні ще раз перевіримо укриття та сховища. Закликаю діяти згуртовано. Хочу подякувати усім, хто сьогодні сумлінно виконує свою роботу, забезпечує теплом, водопостачанням, лікує людей, допомагає соціально незахищеним мешканцям. Я також вдячний тим, хто знаходить сили, час та ресурси допомагати переселенцям і нашим захисникам. Разом ми непереборна сила. Вкотре звертаюсь до тих, хто розповсюджує панічні настрої. Ви за це будете відповідати. Читайте, дивіться, слухайте лише офіційну перевірену інформацію на сайті Лозівської міської ради, телеграм-каналі, на моїй сторінці у Фейсбуці та в ефірі місцевої телерадіокомпанії. Ми сильні, ми віримо, перемога буде за нами. Слава Україні!